Залишайте автомобіль, залишайте тут укриття, ракета летить. Уже ракета, ракета.
На місці пожежа!
Бабуля, вам допомогти? Де, де вона сама? Де, де сама?
Давайте на руки.
Давайте, на руки, швидше буде.
Пустіть, пускайте, пускайте. Я тримаю вас, не бійтесь. Я тримаю. Тут були, вони вибігли, але кажуть сусіди, що не бачать цієї жінки.
Кажуть, що в неї собаки.
Або ще собака є. Ходи сюди, мама. Ходи сюди. Ти собака. Право. Є там хазяїн? Є? Є! Хазяйку знайшли! Треба швидку терміново.
Не рухайтесь, заспокойтесь.
Носилки треба. Киць, киць, киць. Ходи сюди. Сюди.